Привіт! Я знову вітаю вас на своєму YouTube-каналі Kasya Ore, і я тішу, що ви дивитесь це відео. Це моє третє відео на YouTube, і я сподіваюся, що вам подобається те, що вже було, і сподобається це відео. Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять речей, які би я хотіла знати, перш ніж почати працювати з соцмережами і розвиватися в цій сфері. Давайте трішки познайомимося. Мене звати Кася, і я вже понад шість років працюю контент-мейкером, понад сім років ес ем емлю, плюс за фахом я журналіст. Звісно, що журналістика дуже тісно пов'язана з новими медіа, тому ес ем ем для мене не був чимось дуже новим. Але сьогодні хочу поговорити про те, що би я хотіла знати, коли починала, тому що насправді дуже багато стереотипів, дуже багато різних речей, про які не говорять, і до яких ти доходиш часом. Насправді це дуже банальні, дуже звичайні речі, але інколи треба почути саме це, тому що, можливо, опускаються руки, можливо, думає, що недостатній, недостатня, можливо, думає, що це не твоє, що не вийде. І щоб ці всі сумніви розвіяти, інколи потрібно почути просто базові, звичайні речі, які допоможуть, можливо, підтримають. Тому я обов'язково чекатиму вас в коментарях, які з цих речей вам потрібно було почути саме зараз, до яких ви вже дійшли. І давайте познайомимось. Мені цікаво, хто тут сидить у мене на Ютубі. Пишіть в коментарях, а ми починаємо. Для кращої структури я виписала собі все в блокнотик. Це мій жовтий блокнотик. Насправді я дуже люблю. Це надає якоїсь особливості моїм фразам, реченням, тому записала ці п'ять речей в блокнотик. І давайте будемо по них проходитись. Отже, перша річ – це систематичність важливіша за талант. Якщо ви чогось не вмієте, ви завжди можете цьому навчитись. Ви можете навчитись говорити, вести блог, ви можете навчитись комунікувати, ви можете навчитись будь-якій професії, будь-якій ніші, будь-якій звичці, будь-якому правилу чи навіть якійсь новій дії. Ви всьому можете навчитися. Більшість людей не народжуються з талантом до чогось, але ті, хто народжується, можуть так ніколи не стати успішними, якщо вони не будуть систематичними. Тому систематичність важливіша за талант. Якщо ви будете систематично робити щось, якщо ви будете наполегливо, крок за кроком йти до своєї цілі і ніщо не буде вас збивати, рано чи пізно ви досягнете цієї цілі. Звісно, що нам завжди хочеться, щоб це було раніше, але інколи так буває, що ми не можемо отримати все і одразу. І з цього, до речі, випливає другий мій пункт, це те, що мало хто отримує все і одразу. Але якщо ви все ж таки отримали все і одразу, то треба дуже багато їбиши, щоб втримати цей результат. Тому що е, багато хто думає, що просто можна дійти до якоїсь цілі, просто можна дійти до якогось пункту, до якоїсь вершини в професії, і це вже буде чимось. Ось воно, ось досягнення, ось прийшло. Але по факту Втримати цей результат набагато тяжче інколи, ніж дійти до нього. Наведу вам простий приклад. Допустимо, ви мрієте поспівпрацювати з якимось брендом чи з якимось інфлюенсером. І якщо ви дійдете до цього, у вас ніби виконається пунктик, але втримати цю співпрацю і далі йти в цьому напрямку інколи буває тяжче, тому що потрібно викластись на максимум, показати всі свої результати, бувають різні змінні фактори. І це насправді дуже-дуже сумно, що багато креаторів, багато людей з творчої сфери не розуміють, що досягнувши якоїсь точки, не потрібно опускати руки, розслаблятися і забивати на все, а навпаки потрібно включати турборежим і просто ще більше показувати себе. Мене дуже смішить завжди, хто був на моїх виступах, той вже це чув, що дуже часто мені закидають таку штуку: Кася, ти так різко вистрілила, ти так різко почала співпрацювати з інфлюенсерами, з українськими брендами, і мене це насправді трішечки смішить, тому що я вистрілила не різко. Я працювала понад чотири роки просто день в день над іншими проектами, з іншими людьми і просто йшла до цілі, яку я мала, до тих співпраць, які я хотіла, до тих брендів, з якими я мріяла поспівпрацювати, до тих людей, з якими я мріяла поспівпрацювати. І зараз більшість цих людей є моїми клієнтами, дехто є моїми друзями, дехто постійні клієнти, з якими я працюю вже понад рік-два. І це не причина того, що мені різко пощастило. Це причина моєї впертої праці, тому систематичність важливіша за талант. І навіть якщо раптом в один день вам прийде все, дуже важливо втримати це все. Третій пункт – це той пункт, який трішечки розмитий, тому що дуже багато людей, які навчають ес ем ем, творчим професіям, нівелюють цей пункт, кажучи, що заробляє від п'ятсот... Стукнула кругла година. Зароб... <laughs> Заробляй... <laughs> Окей. Почекаємо, буде ще? Не буде. Заробляє від п'ятсот доларів, працюючи чотири години на тиждень. Це неможливо. Робота з соцмережами – це full-time робота. Робота в соцмережах, з соцмережами, неважливо на якій ви посаді – креатор, продюсер, блогер, інфлюенсер, експерт, взагалі неважливо, чим ви займаєтесь, це full-time робота. І це full-time робота, яка вимагає ще й від вас багато генерації. Генерації нових ідей, генерації нового контенту, нових рішень. І ви постійно, постійно маєте тримати руку на пульсі, слідкувати за тим, що відбувається в світі, як розвиваються технології, ви маєте вивчати постійно нові речі. Тобто ви не можете щось вивчити і все. І такі, До побачення. Ні, ви кожного місяця, кожного семестру, кожного півроку, кожного року повинні вивчати, слідкувати, спостерігати, і тільки це є шляхом до успіху. Робота з соцмережами – це full-time робота, і я би дуже хотіла знати це і розуміти, що тільки працюючи full-time, тільки працюючи понаднормово, я справді можу конкурувати з людьми, які працюють тут, бо люди в цій сфері працюють дуже багато. Навіть якщо вам здається, що це не так, навіть якщо вам здається, що людина в інстаграмі просто відпочиває, чилиться або не зрозуміло, що робить, фоново завжди йде робота, багато роботи, монтажу, генерації, брейнштормів. Це все дуже-дуже велика робота, яку не варто знецінювати, тому що згенерувати щось набагато тяжче, ніж просто робити рутинну роботу. І виходячи з цього, йде четвертий пункт. Ідеї не падають вам з неба. Це четвертий пункт, і насправді він дуже важливий, тому що дуже багато креаторів, людей, які працюють в творчих сферах, хочуть вигадати щось геніальне з бухти-барахта. Але насправді генерація ідей і генерація контенту, взагалі генерація будь-чого потребує постійної систематичної роботи. Ви повинні щотижня працювати над своєю надивленістю, над розвитком критичного і креативного мислення, над тим, щоб мати базу надивленості, щоб мати джерело для натхнень. І тільки якщо ви будете систематично генерувати в різних нішах будь-які ідеї, навіть там, де вам не дуже це потрібно, ви зможете в певний момент згенерувати класну ідею для себе, для свого клієнта чи для свого бізнесу. У мене є дуже класна практика для контент-креаторів, яку я застосовую. Це я даю їм відео чи фотореференс і прошу на певну нішу згенерувати тип контенту, надихаючись цим референсом. Грубо кажучи, щоб ви могли подивитись на фото чи відео з іншої сторони, запропонувати своє рішення для того чи іншого бізнесу. Дуже класна практика, яка розвиває саме візуальну надивленість, яка допомагає краще генерувати контент. І п'ятий пункт – це пункт маленьке нагадування, мені в тому числі. Не забувайте зупинятись і озиратись. Працюючи з соцмережами, ми дуже часто працюємо в систематичній гонитві за чимось. І ми дуже часто забуваємо зупинитись, поглянути назад, подивитись, яких цілей ми вже досягнули. Дуже важливо хвалити себе за маленькі перемоги, тому що дуже насичена сфера, дуже насичена ніша, і якщо ви просто будете гнатись, рано чи пізно ви вигорите і знеціните свою роботу. Тому дуже важливо, щоб ви зупинялись, оглядались назад, хвалили себе за маленькі перемоги і розуміли, що ви на правильному шляху. Насправді це дуже важливо, щоб ви мали ціль, до якої ви йдете, поступові кроки до неї і розуміли, що попри все, попри невдачі, попри відмови, не варто зупинятися. Це були мої п'ять речей, які би я хотіла знати. В мене ще є друга частина. Маякніть в коментарях, чи вам би було цікаво почути другу частину. І, звісно, я буду дуже вдячна за вподобайку, коментар, за підписку. Це для мене нова соцмережа, мені дуже важлива ваша підтримка, мені дуже важливо чути вас, розуміти, наскільки вам цікаво це. І я вас обіймаю, цілую і бажаю вам класного дня, вечора, коли ви це дивитесь. До речі, напишіть в коментарях, коли ви це дивитесь. Дуже багато писанини в коментарях.